Канал P P N продовжує дослідження «Чому росіяни безбатченки?». Частина третя. Імперія імітації. Вітаю, шановні українці! Сьогодні продовжуємо нашу подорож в історію, щоб зрозуміти, чому росіяни стали безбатченками. Минулого разу ми говорили про Петра Першого та його вікно в Європу, яке насправді було ширмою, що приховувало деспотію. Слухайте, думайте для України по-українськи. Розкол. Еліта проти народу. Після Петра Першого Російська імперія продовжила свій шлях імітації. Царі та цариці, як, наприклад, Катерина Друга, називали себе просвіченими монархами, листувалися з європейськими філософами, захоплювалися мистецтвом, але що відбувалося всередині? Еліта говорила французькою, читала німецьких авторів, а свій власний народ, який і досі був кріпаками, зневажала. Це був не просто соціальний розрив, а культурна прірва. Еліта стала безбатченком, бо відмовилася від свого коріння і прийняла чуже, а народ став безбатченком, бо втратив зв'язок зі своєю елітою і залишився без поводирів. Коли народ в Україні чи в Польщі боровся за свою мову, культуру та свободу, російський народ продовжував жити у стані рабства, а його просвічене дворянство було зайнято тим, що наслідувало Європу. Це призвело до того, що Російська імперія стала схожою на будинок, де перший поверх виглядає як Версальський палац, а підвал як середньовічна в'язниця. Наслідки. Зрада і бунт. Така подвійна мораль не могла тривати вічно. Відсутність справжніх цінностей, зневага до власного народу та постійна імітація призвели до краху. Коли європейські народи боролися за свободу і національні ідеї, російська еліта боролася за право залишатися при владі, а народ, який був зневажений і пригноблений, лише шукав, хто його поведе на бунт. Революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року стала не просто зміною влади, а вибухом накопиченої люті та відчаю. Ця революція не створила нову ідентичність, вона лише знищила залишки старої. Вона показала, що в Росії немає справжнього батьківства, а є лише порожнеча, яку можна заповнити будь-якою ідеологією. І саме цим скористалися большевики, про що ми поговоримо в наступній частині. Вони дали росіянам нове батьківство, яке остаточно перетворило їх на безбатченків. Слухайте, думайте, це не просто історія, це ключ до розуміння того, хто ми і хто вони.